Добрий день. Як у вас справи? Прекрасно. Е, дивіться, я скинула контрольну роботу. Угу. Напиши мені, будь ласочка, і скинеш її в Classroom. Ну, якщо не в Classroom, можна на Viber відправити. Добре? Добре, як вам зручно. Е, Дивіться, за наступний раз я вам нічого не можу сказати, тому що я не знаю, як у нас буде з виключенням світла. В нас зараз просто завал, повірте. Тому воно в нас так і виходить. Е, Буде світло, ми з вами зустрінемося. Ні, то я якось дам знати. Добре? Е, А ви, якщо можете, е, е, побачив контрольну роботу завданнячка? Що можеш, то зробиш. Що зробиш, виставляєш мені в Viber і все. Добре? Є в тебе в класрумі. Зараз я див- Зараз, секунду.
Киньте в Viber. Продублюйте в Viber.
Але є контрольна робота? Ну, ну зараз е, ще раз, ну в мене стоїть.
Засвітіть на
Ну, а зараз видно?
Киньте на Viber.
А хочете на Viber, так?
Киньте на Viber.
Ну, бо в класрумі стоїть. Добре, зараз я вам тоді скидаю на Viber, якщо вас не видно. Добре, зараз кину на Viber. Та-та-та, зараз секундочку, я той. Угу.
Так, ану погляньте на Viber. Угу. Добре. То дивіться, то спокійно можеш собі виконувати. Скільки виконаєш, стільки буде. Кинеш мені в Viber і все тоді. Добре? То я вам сьогодні дозволяю просто вийти з е, уроку і попрацювати. Добре? Так, вуглеводи. До побачення. Па-па.